Друзі, всім привіт! Сьогодні прямую на огляд ще одного автомобіля для підписника мого YouTube каналу. Отож, декілька днів тому звернувся підписник, щоб я йому допоміг оглянути автомобіль, який його зацікавив. На сайті Otomoto він знайшов автомобіль, який його цікавить, це Renault Laguna дві тисячі дванадцятого року випуску, яка свіжо була привезена із Німеччини в Польщу. два літра дизель на автоматичній коробці. Пробіг автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів і стартова ціна на автомобіль двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Підписник попросив, щоб я зізвонився із продавцем, дізнався всі нюанси по автомобілі і якщо то поїхав його оглянув. Отож, я одразу зізвонився. Продавець сказав, що технічно автомобіль в ідеальному стані, а по кузову були підфарбування. Робилося заднє праве або заднє ліве крило. Продавець сказав, що то робилося ще в Німеччині. Тобто там є навіть трішки шпаклівочки. Скільки шпаклівочки він не сказав, але сказав, що то там не є критично. І далі по фото я помітив, що відрізняється відтінок заднього, заднього бампера. Тобто або він замінювався, або проводились якісь роботи із бампером. Може бути таке, що автомобіль десь був легенько вдарений взад, тобто що робилося крило якесь і замінювався або підфарбовувався задній бампер. Но він про це нічого не сказав, тому що він сказав, я нічого не робив йому, я нічого не знаю. Він сказав, що він тільки полірував автомобіль, тобто його, як всі перекупи, підготовлював, підготовлював до перепродажу. Ну і він сказав, що можете приїжджати, оглядати, діагностувати, нема ніяких проблем до автомобіля. Тому, друзі, саме зараз я туди їду, мені залишилось ще їхати десь півтори годинки, і я вже буду на місці. Ну і ми вже дізнаємося, який реальний стан автомобіля. Якщо там дійсно є трішки шпаклівки, то все там не критично. І двигун, коробка, електроніка, ходова частина, все працює чудово, тоді одразу ми автомобіль бронюємо і він буде чекати на підписника. А якщо ж там все критично, звісно, відмов-, відмовляємося від автомобіля і шукаємо далі. Отож, друзі, я погнав. Ви, як завжди, не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал.
Так, я вже знаходжуся на місці. Це у нас автоплощадка. І ось ця третя лагуна срібна стоїть. Так, дивіться, ось ця лагуна. Ось так вона виглядає. На перший погляд гарне авто. Ну і тут видно, що проводились якісь роботи. Ось видно по бамперу задньому, що він не в зазорі, так як я і говорив. Задня права дверка теж видно, що напевно вона замінювалась. По лівій стороні то нібито питань немає зараз. То ще не можемо пройдемося і покажемо. До речі, дах у нас чорний, це не панорама. Один, один, а в нас тут сімерочка, у нас це вікно не оригінальне водійське. Лобове двоєчка, двоєчка. Тут мають бути одинички, як і з тієї сторони. Ні, тут двойка, тут одиничка, тут одиничка. І тут ми бачимо двоєчку. Тобто у нас тільки водійське не є оригінальне. Добренько, показую вам по товщиноміру, як що є насправді. сто вісімдесят, сімдесят.
дві тисячі мікрон шпаклі на порозі. три і сім. Дверка фарбована. двісті тридцять, двісті сорок. Ось тут немає, дивіться, шпаклі на стоючці знизу. Ось тут десь був удар збоку. три тисячі мікрон. Ось дивіться, як все робилося негарно. сімсот шістдесят, ось потьоки, які великі. Ось все в пухирцях. Це все, все воно себе покаже з часом. До передньої стоечки питань немає. Зверху у нас теж в порядку, тобто у нас ось десь тут був удар на нижній частині. сімсот двадцять, три і три. Ой, три і три це вже багато. Так, переднє ліве крило у нас оригінал. Капот у нас алюмінієвий. Він теж б'ється в оригінал. Поріг тут оригінальний. Тут чудово. З цієї сторони. Ні, тут все чудово.
Так, тут є шпакля тисяча шістсот п'ятдесят, вісімсот тридцять, тисяча триста п'ятдесят, тисяча сто, тисяча триста двадцять. І вже пішло на спад. Ось у нас з цього місця із середини дверок. Дивимось далі. тисяча двісті сімдесят, дві тисячі, дві тисячі двісті, тисяча сто п'ятдесят. Ось видно сліди роботи, негарно зроблено. І сама стойка пішла в оригінал. Так, а багажник у нас багажник у нас пластиковий чи ні? Тут у нас все добре. Нічого не робилося. Ось тут є такі нюанси. Так, шторка є, шторка працює. Е, колеса запасного немає, є ремкомплект. Так, все ціленьке. По багажничку якби питань немає. Багажник ціленький. Добре, перейдемо до салону, бачимо, як салон виглядає. Тут все ціленьке. Перейдемо до салону. Ось так виглядає водійська дверна карта. До речі, у нас музика Bose. Що ми маємо тут? чотири склопідйомнички, електродзеркала, повний електропакет. Так виглядає проємчик. Ось тут пластик відставав, видно, що його не раз знімали. Сидіння тут вже є такі мікротріщини. Електросидіння, підігрів сидінь. Пасик працює.
Комбіновані гарні сидіння, шкіра алькантара. Ось так виглядає кермо. Є мінімальні затертя, вони незначні. Ну, косметика по салону більш-менш адекватна, дійсно гарно виглядає. Селектор. В автомобілі не курили, немає лишніх запахів. Ось пробіг майже сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Центральне дзеркало з автозатемненням. Підсвітка у нас лед вже. Теж задня карта в порядку. Проємчик ціленький, сидіння не порваті. Задній диван також в чудовому, гарному, ідеальному стані. Тут у нас все на місці, все працює, все регулюється. Дивіться, дах у нас світленький, чистенький, не провисає. В багажничку ми вже були, бачили, як там все виглядає. Тут у нас порядок. Проємчик теж в порядку. Паски працюють. Тут сидіння в кращому стані. Ну, по салону автомобіль дуже-дуже гарний, ну по кузову стільки шпаклі, ну не знаю. Чесно, для себе я б не розглядав такий варіант вже. Так, дивимось, автомобіль у нас на вісімнадцяти легкосплавних гарних дисках. Зимова гума майже нова, дуже, дуже гарному стані. Напевно, у нас всі чотири колеса змов. Ззаді протектор у нас вже гірший. Так, дивимось по гальмівній системі. У нас вже є трішки вироботка на задніх дисках. І колодки у нас теж вже до заміни. Так, спереду у нас на дисках є більша вироботка. І колодки теж вже до заміни.
Ну, по задньому бамперу видно, що він або замінювався, або він фарбувався, тому що він не є в колір. Так, ми маємо біксенон, противотуманочки, решітка ціленька. Звісно, у нас по бамперу, як завжди, десь каміння летить і ось такі є нюанси. Радіатор у нас ціленький. І що основний, і що другий. Дзеркала теж ціленькі. Так, дивимось під капотом, як у нас все виглядає. Фара у нас дванадцятого року, п'ятого місяця. І ця фара теж у нас дванадцятого року, п'ятого місяця. Охолоджуюча рідина майже в рівень, потрібно буде чуть-чуть долити. Чистенька, без плям, без масла. Нічого лишнього немає. Стакани у нас ціленькі. Лонжерони теж у нас ціленькі. Так, там немає ніякого у нас запотівання ніде. Масло в рівень. До речі, масло замінювалось в автомобілі. Тут у нас теж без запотівань все в порядку. Ніде нічого не капає, не біжить. Ось там є легеньке запотівання. Якби під, під капотом у нас все в порядку. Будемо заводити двигун. Зараз почуємо, як працює моторчик. Так, зараз нам запустять двигун. Холодний старт. До речі, на дворі у нас зараз нульова температура. Ну, якби завівся непогано, невідомо, коли вона заводилась.
Ролик генератора пищить. Обороти у нас тримаються, не плавають. Люфта ніякого немає. Навігація в автомобілі присутня. Кліма двохзонна. Старт-стоп. Педалі ось в такому вигляді. Електроручник. Ну і тут у нас керування навігацією. Так, машина трішки попрацювала. Є легенький пар. Тут теж у нас парує. Так, дивіться, біксенон у нас працює. Все працює. Габарит, поворотники. Все працює. І в цьому зеркалі теж все працює. Ну ось, друзі, такий результат, такі справи, знову обмани. Ви все самі бачили, я думаю, вам нічого не потрібно про це розповідати. Коли вчора по телефоні говорили одне, сьогодні приїхали, взагалі іншу картину побачили. Тим більше, з ким я домовлявся, він сам не приїхав, прислав якогось студента, а студент говорить, що він взагалі нічого не знає про цей автомобіль, йому, е, його попросили показати цей автомобіль.
Шпаклі чотири і три тисячі на порозі зліва, дверка водійська була замінена. Далі заднє праве крило теж там шпаклівки, шпаклівки там було щось до двох тисяч мікрон. Задній бампер теж фарбувався, він робився. Коротше, автомобіль та й не коштує двадцять дев'ять дев'ятсот, його ціна, напевно, двадцять три двадцять чотири тисячі. Но там ще й так е, був зроблений поріг, можливо, камера того не передасть, але я не знаю, хто там його робив, то, напевно, то була чиясь перша робота і хтось пробував її <laughs> зробити. Но там дійсно дуже неякісно все пороблено, воно дуже-дуже скоро себе покаже, воно скоро все вилізе. Ясна справа, що такий автомобіль ми не можемо рекомендувати. Шкода часу, друзі, ну дві години в дорозі їхали, щоб за п'ятнадцять хвилин побачити таку картину, і зараз дві години знову повертайся додому, і півдня вилетіло. Ну, а поляку там до одного місця, що ми там їздимо по телефону, він говорить, що автомобіль ідеальний, ви його точно заберете і так далі. Тому, друзі, так дуже часто трапляється. Хто шукає прям ідеальний автомобіль, ось вам приклад, подивіться на фото одне, а в реальності зовсім інше. Тому, друзі, такі справи, буду я рухатись додому. Розчарований, звісно, і я, і клієнт. Ну нічого страшного, головне, що ми його перевірили і його не купили. Все, друзі, натисніть, будь ласка, вподобайку цьому відео, щоб якомога більше людей побачило його і побачили, які бувають ситуації. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Мої контакти в описі відео та в першому коментарі. По питаннях автопідбору звертайтеся, будемо домовлятися. Всім гарного дня, до побачення.